Самопризначення вправ може бути шкідливим для вашого здоров'я. Хоча ви і так це знаєте. Вітаю! У кадрі Якубовський Данило, ваш фізичний терапевт у смартфоні. І сьогодні ми будемо працювати з грудним відділом хребта, лежачи у ліжку. Ці вправи будуть дуже корисні людям, які відчувають скутість, зажатість, важкість у грудному відділі хребта і поперековому відділі хребта. Тож слухайте уважно мої методичні вказівки і гайда робити вправи. Займіть вихідне положення лежачи, ноги можна зігнути в колінах, щоб попереку було зручно. Він має бути нейтральний, прес дещо втягніть в себе, не сильно. Руку покладіть за голову, ви трошки можете рукою підтримувати саму голову. Виконуємо бокові нахили на видиху і тягнемось рукою максимально так подалі. І потім повертаємось на вдиху у вихідну позицію. Тут виконуємо до восьми разів. Видих і у вихідну позицію. Знову. Тут відчуєте, як працюють м'язи пресу, також трошки шия буде підпрацьовувати. Якщо занадто важко, наприклад, в плечі відчувається дискомфорт, лікоть можна змістити вперед. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так само з іншою стороною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Наступною вправою попрацюємо додатково із диханням. Підборіддя опускаємо в себе. Прес знову трошки у нас напружений, фонове напруження. Підіймаємо руки вгору, робимо вдих. Максимально розкриваємо всі відділи легень, всі ребра, які у нас є. І на видиху відчуваємо, як опускаються ребра вниз, трошки втягується живіт і нижня частина ребер ховається під прес. Знову вдих. Максимально тягнемось туди вгору. І ребрами в напрямку стелі, і руками витягнутись, наче ви хочете збільшитись, вирости. І на видиху. Дуже важливо, щоб при підйомі рук не прогиналась шия. Максимально витягуємось. І на видиху.
Три. Втягуємо нижню частину пресу, нижню і верхню частину, нижню частину ребер. Маєте відчути, як опускається все це вниз. Подовжений видих обов'язково має бути, і в кінці робимо паузу. І останній раз. Дуже добре, розслабляємось. І наступна позиція нам потрібна буде лежачи на боці. Одна рука під головою, коліна зігнуті перед вами і верхня рука перед вами. Тягнемось на видиху вперед і на вдиху повертаємось у нейтраль. Один. Два. Відчуйте приємний розтяг задньо-бокової поверхні ребер. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Дуже добре. І ще на шість разів ми додамо розворот. Перша частина залишається така сама, тягнемось вперед, потім назад і розкриваємось, наскільки нам дає можливості зробити це наше місце. Якщо немає, у мене зараз заважають мені подушки, немає вільного місця, згинаю руку дев'яносто градусів і я поміщаюсь ідеально. Знову вперед.
І назад так само розвертаюсь. Важливо, щоб коліна лежали на ліжку і ви торкнулись ліктем і плечем так само ліжка. Якщо не виходить, тоді тягніться, наскільки у вас це, ну, дасть змогу зробити організм. Вперед видих, назад вдихаємо. Три. Тут відчуваємо, як у нас наповнюються легені киснем, як розходяться ребра. І видих вперед. Чотири. Ще два. П'ять. Шість. Дуже добре. І так само на іншу сторону. Починаємо із руху вперед, тягнемось на видиху. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Намагайтесь максимально витягнутись вперед, розтягнути, щоб ви відчули лопатку, грудний відділ хребта, ребра. Також, можливо, відчувається трошки поперек тут. Шість. Сім. Вісім. Подовжений видих має бути для того, щоб добре розтягнулись м'язи і дали вам можливість потягнутися якомога далі вперед. З кожним разом, останній раз, все далі і далі намагайтесь дотягнутися вперед. Добре. І друга варіація із розворотом назад. Видих вперед і вдих назад. Не обов'язково ви зможете дотягнутися на першому разі до ліжка ліктем, але, але до кінця цілком це можливо. Витягуйтесь добре вперед і розворот назад. Відчуйте, як тягнуться ребра, лопатка, грудний відділ хребта. П'ять.
Шість. Вітаю вас! Тепер ви офіційно заряджені на новий робочий день. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, також писати в коментарях, чи було все зрозуміло і які відчуття були від вправ. Можливо, я вам зможу чимось допомогти. Також нагадаю, якщо ви шукаєте гарні і практичні ідеї занять вдома чи в офісі, вам підійде мій інтенсив «Прокинься». Це чотирнадцять комплексів вправ, які будуть із вами завжди, тому що доступ не обмежений. Також ви зможете знайти вправи для виконання вдома або на роботі. Ці вправи є терапевтичними і вони будуть доступні широкому загалу. Тож, якщо вам цікаво, в описі залишив деталі і також за промокодом СПИНА ви отримаєте знижку тридцять відсотків. Тож вперед за новою спиною і до наступних зустрічей!